Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я повертаюсь до теми розповідей про Володар Перснів, бо хочу розповісти про персонажа, який іноді був пов'язаний більше з перснем, ніж його творець. Мова йде про Голлума. Окрім подій фільмів Пітера Джексона, він має цікаву передісторію, про що я і розповім у цьому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Спочатку Гобіт, народжений у третій епосі 2430 року, Смегол провів перші роки свого життя, живучи зі своєю великою родиною під керівництвом матріарха, його бабусі. Близько 2463 року Смягал став четвертим носієм єдиного персня після Саурона, Ісільдура та Деагала. Деагал був його двоюрідним братом, і в день народження Смегала вони пішли рибалити на Гладенські поля. Саме там Деагал знайшов у воді золотий перстень після того, як його витягла з човна велика риба. Майже одразу Смеагал піддався владі персня, вимагаючи його як подарунок на день народження. Коли Деагал відмовився, Смегал негайно розлютився і бився з Деагалом за перстень, задушивши його до смерті та забрав перстень як свій. Смегал був швидко зіпсований перснем і вигнаний своїм народом. Його бабуся вивела його з нори, і він був змушений знайти дім у печері в Туманних горах приблизно в 2470 році. Злочинний вплив персня спотворив його тіло, а також розум і продовжив його життя далеко за його природні межі. Він називав перстень своїм золотцем або подарунком на день народження, останній як заміну вбивства Деагала. Він прожив у імлистих горах понад 400 років, харчуючись сирою сліпою рибою, яку він ловив зі свого невеличкого човна, кажанами та інколи бродячими орками. Голум навіть написав пісню про сиру рибу «Скелі та каміння, вони як старі кістки, на яких немає м'яса», яку він використав як загадку для Більбо, а набагато пізніше заспіває Фродо Бегінсу у довшій версії. Ну а їжу гобітів та ельфів він вважав огидною. Протягом багатьох століть під впливом персня у нього розвинувся якийсь дисоціативний розлад ідентичності. Смеагал, його хороша особистість, все ще смутно пам'ятав такі речі, як дружба та кохання, тоді як Голум, його погана і переважна особистість, був рабом персня і був готовий вбити будь-кого, хто спробує ним заволодіти. Через багато років Семвайз Гемзі назве хорошу особистість смердючою за його підлабузницьку поведінку, яка бажає догодити, а погану особистість смердючий. Ці дві особистості часто сварилися, коли він розмовляв сам із собою, як висловився Толкін, через те, що не було з ким поговорити, і мали стосунки любови-ненависті, відображаючи любов і ненависть Голума до персня та до себе самого.
У липні 2941 року під час подорожі до Еребору хобіт Більбо Бегінс натрапив на темне озеро, на якому він жив, і знайшов перстень Голлума. Голум втратив перстень під час сварки з бісеням гобліном у печері, що веде до озера, хоча насправді правильніше було б сказати, що перстень покинув Голлума, оскільки було відомо, що він мав власну волю. Як Гендальф каже пізніше, вона дбає про себе, намагаючись повернутися до Саурона. Після сумнозвісної гри загадки, під час якої Голум не знав про свою втрату, Голум відмовився показати Більбо обіцяний вихід і задумав його вбити. Проте, коли він пішов за своїм подарунком на день народження, він виявив, що його вже немає. Він раптом усвідомив справжню відповідь на останню загадку Більбо, що у мене в кишені. Розлютився, а потім почав переслідувати його в тунелях. Під час бігу Більбо ненавмисно наткнувся на силу невидимості персня, що дозволило йому піти за Голумом до заднього входу в печеру. Там Більбо спочатку думав убити Голума, але його охопив жаль, тож він перестрибнув через нього, щоб втекти. Коли Більбо біг, Голум вигукнув: «Злодій, злодій Бегінсе, прокляни цей розчави, ми ненавидимо це навіки». Він не пішов одразу за Більбо, боячись, що його спіймають гобліни, і тому затримався у своїй печері. Врешті-решт Голум залишив гори та переслідував Більбо через кілька років, але слід був холодним. Він попрямував на південь до Мордору, куди в той час тягнулося все зло, відкривши таємні сходи Кіріт Унгол, розташовані поблизу Мінос Морголу, і пережив зустріч із Шелоб. Повернувшись, він був схоплений, доставлений у підземелля Барад-Дуру та змушений був розповісти Саурону під жорстокими тортурами, що він знав про перстень. Тоді Голум був звільнений, оскільки Саурон дізнався від нього все, що йому було потрібно, і відчув, що він може витягнути перстень. Згодом його спіймав Арагорн, а потім допитав Гендальф, який віддав його на піклування сільванським ельфам, які мешкали в королівстві Трандуїла в Лихоліссі. За допомогою орків він утік від них і вирушив на пошуки Ширу. Він прийшов через Морію, але не зміг вибратися з дверей Дуріна. Здається, він просто чекав там, поки йому не пощастить. Коли братство Персня пройшло повз, крім того, хтось із шпигунів Сарумана чи Саурона міг відкрити йому, що братство прямує до Морії. Пізніше Голум познайомився та почав стежити за братством Персня в Морії, і його кілька разів помітив і почув Фродо. 15 січня 3019 року братство було розділено, коли Гендальф зник під час бою з Балрогом. Голум продовжував стежити за іншими членами. Невідомо, як він перетнув зламаний міст Казад-Дум, але він прийшов з ними до Лоріону без їх відома. Голум слідував за їхніми човнами вниз по Андуїну, що плавав на колоді, до Ненхі Тойла, де переслідував Фродо та Сема через Емін Муїл Коли, де вони самостійно рушили до Мордору.
Голум послідував за ними, але після протистояння Фродо хобіт підкорив його та погрожував убити жалом, ельфійським клинком, який Голум, очевидно, впізнав. Сем прив'язав ельфійську мотузку навколо шиї Голума, як повідець, що завдало Голуму сильного болю. Змилосердившись, Фродо змусив Голуму поклястись допомогти їм. Погоджуючись із присягою, Голум поклявся самим золотцем, оскільки перстень був підступним і дотримав Голума свого слова. Тому Фродо відпустив його, щоб показати їм шлях до Мордору. Неймовірно, компанія під проводом Голума пробралася до чорних воріт Мордору. По дорозі виявилося, що Голум, який жив у печері сотні років, боявся і сонця, і місяця, називаючи їх жовтим обличчям і білим обличчям відповідно. Доброта Фродо виявила особистість Смеагола, він доклав принаймні деяких зусиль, щоб виконати свою обіцянку. Обидва мали дивний зв'язок через те, що обидва були носіями персня. У Голумі Фродо бачив своє можливе майбутнє і тому хотів врятувати його, щоб він міг врятуватися сам. Окрім Гендальфа та Більбо, Фродо був єдиною людиною, яка виявляла доброту до Голума, якого миттєво ненавидили всі, кого він зустрічав, і вважали його брудним, слизьким, підступним і підозрілим такими різними групами, як орки Кіріт Унгол і рейнджери Ітіліану. Коли Чорна брама була досягнута та виявилась добре охороняємою, Голум переконав їх не йти цим шляхом, сказавши, що їх спіймають і Саурон поверне перстень. Голум сказав, що поведе їх на південь, де він знав про ще один вхід у Мордор, у якому Фродо підкорився, незважаючи на підозри Сема. Фродо і Сем були спіймані Фараміром, і Голум пішов за ними. Однак, коли Фродо дозволив Фараміру ненадовго взяти Голума в полон, він відчув себе зрадженим, дозволивши особистості Голума взяти повний контроль. Фарамір дізнався, що місце, куди їх веде Голум, називається Кіріт Унгол. Тоді він попередив Фродо та Сема про злом цього місця. Фродо, Сем і Голум покинули Фараміра і почали перетинати долину Моргул і продовжили підйом по сходах Кіріт Унгол на прикордонах гору Ефелдуот. Голум відвідав великого павука Шелоб, дитину Унголіант, тому що він планував зрадити гобітів, віддавши Шелоб їжу, а потім забрати перстень собі. Той факт, що Голуму вдалося створити союз із Шелоб, також примітний, оскільки вона була відома тим, що пожирала та вбивала все, що бачила. Коли він повернувся, гобіти спали. Вигляд сплячого Фродо ледь не змусив Голума покаятися, коли він почав гладити волосся Фродо. Однак Сем прокинувся і різко заговорив з Голумом, і вся надія на спокуту була втрачена. Голум виконав свій план і привів Фродо та Сема до Торич Унгол. Як і попереджала Фродо, Голум зрадив гобітам, але вони всупереч усьому прийшли до вогняного вулкану Маунт Дум. Голум слідував за ними всю дорогу, шукаючи шансу здивувати їх і забрати перстень. Коли Фродо та Сем майже досягли місця призначення, він напав, але не зміг отримати перстень. Але той поступився через жалість і огиду, повернувшись спиною до побитої, але все ще живої хитрої істоти.
Через кілька хвилин Фродо стояв на краю тріщини долі, але не в змозі знищити перстень, забрав його собі та одягнув. Потім Голум знову напав на гобітів. Голум вибив Сема каменем, поки Фродо був невидимий, а потім, відстежуючи його сліди, стрибнув на плечі Фродо. Голум зрештою відкусив палець Фродо з каблучкою. Тут було винагороджена давня доброта Більбо, який врятував життя Голума, бо Голум коливався на краю великої ями, радіючи, що нарешті повернув своє золотце, поки не втратив рівноваги і не впав у розплавлену лаву внизу, тримаючи перстень, спричинивши власну смерть і повне знищення персня. Якби Більбо забрав життя Голуму на ранній стадії, шанси Саурона повернути перстень значно зросли б, оскільки він знав, де Фродо, щойно одягнув його. Через роки після смерті Голума Фродо пробачить його, оскільки Гендальф зазначив йому, що Голум не є злою істотою, яка заслуговує на смерть, а жалюгідною істотою, неприродно і незворотньо пов'язаною з волею персня, і що Фродо майже напевно постраждав би від подібного. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.